Ще один рівненський військовослужбовець повернувся до рідного міста на щиті. четвертого червня під час виконання бойового завдання у Донецькій області обірвалося життя сорокавосьмирічного солдата Миколи Ковальця. Найбільша втрата спіткала найрідніших захисника – дружину та двох синів. Сумує сьогодні велика сім'я героя і всі, хто знали його особисто. Вони прийшли на головний майдан Рівного, щоб гідно провести героя в останню дорогу.
Дуже добрий він. Дуже. У нас родина велика, тринадцять дітей у нас всіх, а він це мого старшого брата син. О, і в нас всі вони добрі. Це перша втрата така в нас.
Микола Ковалець народився у Рівному, закінчив місцеву двадцять третю школу та дев'яте професійно-технічне училище. Потім працював молодшим інспектором у Городищенській виправній колонії, а незадовго до початку Великої війни пішов на пенсію. Теплі спогади про чоловіка залишилися у його друзів.
Найкраще ми його запам'ятали. Життєрадісна людина була. От. Ну і наш друг, ми його любимо, пам'ятаємо.
Ми росли з- з дитинства. Ну як, друг прекрасний. Він мені був як брат.
Рідні та друзі кажуть, що Микола мало розповідав про військові будні, намагаючись зайвий раз не хвилювати близьких людей. Однак він мріяв повернутися з хорошими новинами до родини, заради безпеки якої і йшов захищати країну.
Ну, був веселий, щира, хороша, добра людина. І батько е, двох діток, у них два сина лишилося. Ну, тільки добре, що можна сказати про людину. Був веселий, радісний, любив жити, працювати.
Поховали Миколу Ковальця на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, випуск новин.